Шановні колеги, шановні журналісти, українські громадяни, українські громадянки, ми хотіли б, користуючись нагодою, сьогодні привітати і наших колег у парламенті, і вас, шановні представники засобів масової інформації, і українок з надзвичайно важливим святом, і особливо з 8 березня, і особливо хотіли б привітати сьогодні Гонтарєву з цим святом. А саме поставити категорично питання перед Верховною Радою про створення тимчасової слідчої комісії для розслідування тих зловживань і можливих злочинів, спекуляцій з національною валютою. У нашій країні склалася надзвичайно небезпечна для її майбутнього і для її сьогодення традиція. Жодна велика афера, як приватизація, знецінення вкладів і багато інших речей, які відбулися за 20 останніх років, так і не розслідувалася. Жоден негідник не сів у в'язницю. І ми б хотіли відкрити великий марафон справедливості в нашій країні і все-таки покарати тих, хто призвів до неймовірного коливання валюти, яке врешті-решт вивернуло кишені українських громадян. І єдиним інструментом, який сьогодні може дати максимально об'єктивності, незалежності, неупередженості, категоричності і безкомпромісності, може бути створення нашими колегами у Верховній Раді України тимчасової слідчої комісії. З свого боку ми максимально гарантуємо публічність, відкритість і об'єктивність в розслідуванні усіх аспектів цього можливого злочину. За нашою попередньою інформацією, нашими консультаціями з експертами, за нашою консультацією з провідними банкірами України, і я тільки-но вчора повернувся з Брюсселю, де говорив так само з фахівцями з-за кордону, те, що відбулося з національною валютою, має попередньо усі ознаки надзвичайно зухвалого і надзвичайно ганебного злочину. Ми повинні припинити традицію, коли після усіх злочинів олігархів разом з чиновниками, разом з правоохоронними органами, злочинів проти простого українського громадянина так і не знаходиться винних. Ми будемо проводити велику національну кампанію, якщо треба, збір підписів по всій Україні, якщо треба, кампанію по усіх регіонах України з тим, щоб дотиснути усіх без винятку керівників фракцій, заступників, тих, хто впливає на ці рішення, і поставити питання про створення відповідної комісії у Верховній Раді України. Це вже друга чи третя спроба, зокрема з мого боку, створити таку комісію. Півроку тому я попереджав, що через надзвичайно серйозні макроекономічні передумови, а саме дірку в бюджеті майже в 200 мільярдів гривень, через абсолютно відсутню економічну політику уряду, Відсутнє розуміння тих процесів і тих заходів, які потрібно застосовувати, аби стабілізувати, зокрема, національну валюту, аби не просто відкладати її смерть, а вирішити це питання позитивно і забезпечити передумови для її стабілізації, розуміння, що такі процеси не будуть відбуватися в країні через дії Національного банку, через її незалежність, через те, що голова Національного банку бігає по керівникам фракцій, в адміністрацію президента, в Кабінет міністрів України, погоджуючи свої дії, все це призвело в кінці кінців до того, що ми маємо прецедент зубожіння українського народу через такі валютні коливання. І тому на закінчення ми хотіли б, звичайно, сьогодні розуміння з боку своїх колег. Український парламент, правоохоронні органи, Президент України, Прем'єр-міністр України і його фракція мають відзначитися в історії країни на цьому етапі тим, що все-таки почнуть розслідувати надзвичайно важливі і надзвичайно актуальні для національної економіки і для національної безпеки, безпеки валюти процеси і факти. Дякую.
Добрий день, шановні колеги. В продовження <clears throat> тих тез, які сказав мій колега народний депутат Сергій Каплін, лише хочу добавити, що порядок і справедливість і розвиток починається з відповідальності. І ми пригадуємо шалену девальвацію 2008 року, коли українська гривня була також на 60% знецінена, і за результатами цього ніхто не був покараний і не було визначено, хто винуватець і хто винен в тому, що українська гривня девальвувала настільки сильно. Такі і схожі процеси ми спостерігаємо і сьогодні. Українська гривня девальвувала майже на 200%, при цьому жодної дискусії в українському суспільстві, хто винен, хто призвів і хто повинен нести відповідальність, не ведеться. І тому створення тимчасової слідчої комісії має на меті якраз і з'ясувати можливі факти злочинів, в першу чергу економічних злочинів, пов'язаних і які спричинили зниження курсу української валюти по відношенню до іноземних валют. В першу чергу мова буде стосуватися діяльності, в тому числі російських банків на території України. Ми будемо ставити питання про з'ясування так званого фіктивного імпорту, скільки валюти було виведено по псевдоімпортних контрактах. Ми будемо ставити питання, чому і хто покривав ці речі, було незалучення і неповернення експортної виручки в Україну. Ми будемо ставити питання, чи Кабінет Міністрів, чи Національний банк все ж таки, бо сьогодні ми бачимо, що йде футбол, одні на одних починають скидувати відповідальність, натомість, як на нас, відповідальність є єдина. І ми з'ясуємо, хто ж все-таки призвів до того, що українська валюта стільки втратила в ціні. І зробимо все, щоб постанова про тимчасову слідчу комісію вже в найближчий час була розглянута в Верховній Раді України, по ній було прийнято рішення, і вона почала працювати для того, щоб винні в цій ситуації понесли справедливе покарання. Дякую.
Я лише одне хотів додати. Ми хотіли з моїм колегою сьогодні Подарувати голові Національного банку України троянду, яка зроблена з вже нічого не вартих одногривневих купюр. Але не стали глумитися над нашою дорогоцінною українською валютою, бо та кожна гривня зароблена, зокрема, працелюбною українською жінкою, багатостраждальною українською жінкою, простою людиною. І вважаю, що дійсно актом справедливості, дійсно актом початку демонстрації нової якості парламенту буде крок, направлений на створення тимчасової слідчої комісії. Запевняємо вас, українські журналісти, українські правники, експерти, банкіри, всі, хто має досвід, має знання в галузі фінансів, будуть долучені до відповідної роботи. І в мене чомусь є повна впевненість і повне переконання, що ми доб'ємося справедливості в цьому питанні. Недостатньо тільки звільнити голову Національного банку. Той, хто зробив злочин, має сидіти у в'язниці. І так повинно бути із сьогоднішнього дня весь час перебігу української історії. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.